Наша душа співає з небом, з хлібами, золотом цвіте. Ми, українці, що більш треба, ми Богу дякуємо за це. Державотворчі процеси, що відбуваються в Україні, зумовлюють необхідність вирішення проблем національно-патріотичного та духовного виховання дошкільників і батьківської родини з колиски, щоб виховати спадкоємців і продовжувачів кращих традицій рідного народу, патріотів батьківщини. Формування нових соціально-політичних відносин можливе лише за умови усвідомлення і дітьми, і дорослими відповідальності за долю своєї країни. Відтак, національно-патріотичне виховання дошкільників на героїчному прикладі бійців АТО є важливою складовою формування зрілої особистості, громадянина, справжнього спадкоємця і продовжувача національних традицій з активною громадською позицією. Фундатор українського дошкільного виховання Софія Русова, ім'я якої носить наш дошкільний навчальний заклад першим на Чернігівщині, зазначала: лише національне виховання спроможне виплекати цілісну, високоморальну, патріотично налаштовану особистість. Тому в дитячому садку обов'язково має відчуватися національний дух. Провідна ідея проекту «Доки є герої, буде і держава, буде Україна синьо-жовтий стяг» є формування у дітей та батьків, громади міста дієвого патріотизму, паростків духовності, що зростають з національного коріння українців, сучасної національної ідентичності, національної гідності, шанобливого і відповідального ставлення за долю рідної України, до героїв АТО, бажання їх наслідувати і допомагати. Все це є тим благодатним ґрунтом, на якому зростає національно-патріотична свідомість малого українця, для якого Україна понад усе. Духом предків клянемося, кров'ю святою боронити Україну, її щастя й волю.
Буйний вітер нашу славу рознесе по світу. У сім'ї великій, вольній починаєм жити. Тут були ми, вічно будем, тут ми є і нині. Дух наш славний завжди буде. Слава Україні!